Всі от кажуть за ці мінські домовленості, мовляв, яке це благо та яке це щастя. А я скажу вам, що це було насправді горе. Нам зараз продають думку, що Україна не була готова до спротиву в 2014 році, і, мовляв, якби не мінські домовленості, нас би Московія захопила вже тоді. Але Московія так само була не готова, так само була не готова. І ви кажете, в нас не було тоді зброї. Послухайте, в нас в Україні було загалом 14 великих вибухів арт-складів, складами з артилерійським стрільном, 7 з яких відбулися саме за каденції Порошенка. І я не кажу, що це Порошенко винен, просто Московія ретельно готувалась до війни. От в нас вибухали склади іще при Кравчуку, при Кучмі, при Ющенко, але половина з усіх вибухнула саме за каденції Порошенка. І найбільший в 2017 рік Калинівка у Вінницькій області було знищено 188 тисяч тонн артилерійських боєприпасів. 188 тисяч тонн. Якщо це все розрахувати на артилерійське стрільно, на гарматне 122-го калібру, яке важить, умовно беремо, це 20 кілограмів, це 50 стрільн в тонні по 20 кілограм, 188 тисяч. Ну, це, власне, десь під 9 більше, десь 9,5 мільйонів штук снарядів. Це 9,5 мільйонів штук снарядів. Це більше, ніж усі нам західні партнери за 3 роки війни виділили, ніж ми самі виробили. Усе це разом взяте. Це тільки на одному складі у Калинівці тоді загибнуло, було знищено. А ви розказуєте, в нас не було чим воювати, в нас було 5 тисяч хлопців. 5 тисяч цифра пролунала з вуст переляканого Тенюха один раз у 2014 році в березні на засіданні РНБО. Потім це стало відомо зі стенограми цього засідання. І ось всі носяться з цією дурною думкою, що в нас було 5 тисяч армії. Та не було. Згідно статуту, в нас на момент втечі Януковича, на момент березня, квітня і так далі, травня, було 120 тисяч чисельність армії. Так, в Януковича був план поступово скоротити ЗСУ до 70 тисяч, але він не добув каденції. У нас армії було 120 тисяч, з них генерал Муженко, генерал армії Муженко, ну це ж настільки вже найближена людина до Порошенка, ну нащо йому врати. Він каже, що реально склад Збройних сил оцінювався в 55 тисяч бойових, саме бойових, боєздатних, скажімо так, боєздатних вояків. 55 тисяч. Це не 5 тисяч хлопців на богданчиках там чи на чому, на мікроавтобусах з фанерними автоматами. Це 55 тисяч особовий склад, це боєздатний. Загалом ЗСУ тоді складало 120 тисяч, вони були нарощені протягом 2014 року до 200 тисяч. Це серйозна сила. Москвини самі не були готові до такої затяжної війни. І якщо ви гадаєте, що мінські папірці, ось ці ось папіречки, вони зупинили москвинів, та це просто верх дурості та наївності так вважати, що якісь би папірці їх зупинили. Ні, їх зупинив шалений спротив. 95-та бригада, аеромобільна та аеромогильна для наших ворогів, вона брала штурмом аеропорт тоді Донецький, ще в березні 2014-го, і вона тоді покрошила там чеченців, от тих самих, яких завезли тоді в Донецьк. Ви пам'ятаєте, вантажівками вони там їздили, такі бородаті, кричали «Аллах Акбар». А в травні це ж було, вони пішли на штурм. Це ж звідти той вислів «бачиш, стріляй». Ні, здається, ні-ні-ні, це я плутаю. Це інша історія, добре, <laughs> не так важливо. Наша 95-та бригада, ну, власне, там були спецпризначенці, там полк був спецпризначення, вони тоді їх покрошили. У нас були збройні сили, так, не мільйонні і не півмільйонні. Ну, слухайте, на кінець каденції Порошенка в нас було 250-300 тисяч армії. Це не значить, що вона вся була боєздатна, що це всі там кіборги і всі Рембо. Ні, це загальна кількість, загальна чисельність. На той момент була 120 тисяч. Москвини, щоб вам було зрозуміло, до цієї навали, повномасштабної навали в 22-му році готувалися 2 роки. 2 роки стягували війська, логістику, підготовлювали техніку. Просто Майдан у 14-му році поламав всі плани. Не було такого плану збройного захоплення. Був план геть простіший. Янукович мав провести в 2014 році закон про федералізацію України, коли кожна область стала би федеральним суб'єктом з власною конституцією і з правом на відділення. І тоді на абсолютно законних підставах парламент Криму би через підкуплених депутатів, оці всі парламенти Харкова, Дніпропетровська, Донецька, Одеси тощо, вони проголосували б, кожен з депутатів отримав би там дачку в Геленджике або у Сочі, отримав би мільйон-два доларів, і Московія купила б Україну за пару мільярдів. Не так дорого. Вони на війну зараз витрачають приблизно мільярд доларів щодня. А це за пару мільярдів вони купили б усю Україну. І дійсно більшість Південно-східних так званих парламентів, цих нових федеральних утворень, вони проголосували б за вихід із складу України на абсолютно законних конституційних підставах, і не було б навіть можливості вводити військовий стан, щось би робити, бо це було б все зроблено конституційно, бо їм Конституція України надала б такі права. Ось який був план, план федералізації. Про це казав Іларіонов, все переплутав Майдан. І ті, хто каже, що ось якби не Майдан, Путін не відтяпав би Крим, він відтяпав би всю Україну без жодного пострілу. Кримська операція, вона була зварганена вже на колінці, написана на колінці. І саме тому, що українці не воювали за Крим, став можливий Донбас, Одеса, весь цей парад сепаратистських настроїв, які ми тоді зазнали, саме це спричинило. І Московія так само не була готова, саме тому не вводила війська, бо військ не було. Це не так вже просто, як вам це здається. Навпаки, млява реакція тандему Меркеля-Обами, вона заохочувала до цього. Те, що українці не стали боронити Крим, заохочувало, все заохочувало до цього, але не було часу. Це відбувалось дуже швидко, і українці почали здійснювати спротив. Вже неможливо було просто захопити це якимись ряженими казачками, переодетими сепаратистами, батальйонами «Восток», очолюваними Моторолою, тому що дали суттєву відсіч. І якщо мені не зраджує пам'ять, то мінські домовленості перші, а в них вже були пункти про припинення вогню, про відведення важкого озброєння, про 30-кілометрову демілітаризовану зону. Ці перші мінські домовленості були підписані у вересні, 17 чи 15 десь так вересня 2014 року, але саме після мінських домовленостей почалась найбільші дві м'ясорубки. Це битва за ДАП і Дебальцевська операція. Саме після цього. Тому ті, хто кажуть, що ось мінські домовленості зупинили Путіна. Ку-ку, ви що, пришелепкуваті? Саме після мінських домовленостей почалися дві найбільші м'ясорубки. Битва за ДАП і за Дебальцево. І вони продовжувались би, якби українці не чинили такий шалений спротив. ДАП їм обійшовся в 250 днів запеклої боротьби. Вони поклали там страшенну кількість техніки і людей. А що вони виграли? Що аеропорт, роздовбаний аеропорт, не здатний приймати самольоти, значить, літаки, оця смуга і розкрошене, просто понівечена будівля цього аеропорта. Вони просто зрозуміли, що воно так не вийде. Були в них штурмові дії потім і на Мар'їнку, І на Авдіївку. Але все це зазнавало краху саме через шалений спротив. Тому москвини так само не були готові до цієї війни. Не думайте, що ось там пальцями щолкнув і все, вже ввів війська і захопив всю Україну. Вони би так і зробили, якби були. Війна – мистецтво можливого. На війні немає можу, але не хочу. Ні, на війні є лише інше. Хочу, але не можу. Бо все обмежується можливостями. Раз не зробили, значить не мали на те змоги. Не могли, а не не хотіли. Не могли зробити, дуже хотіли. Але не могли, а не те, що могли, але просто не захотіли.